Перша наглядова рада у Миколаєві.
Конкурс був безпрецедентний насправді.
Розкажемо, хто увійшов до новоствореного органу на Миколаївводоканалі. Змагання в пам'ять про героя.
160 учасників на турнірі.
Розкажемо про боксерський турнір, який цими вихідними пройшов у Миколаєві. Свято у казці.
Турбота має бути про дітей не один день на рік.
Як вітали маленьких миколаївців напередодні початку літа. Сьогодні понеділок, 2 червня, і у нас для вас є новини. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Далі детально про всі новини. Минулої доби російські війська 13 разів атакували Куцурубську громаду FPV-дронами. Найбільше постраждало село Дніпровське, повідомили ВОВА. Там поранень зазнали двоє місцевих жителів, а саме 65-річний чоловік і 60-річна жінка. Їх госпіталізували. Нині стан постраждалих середньої тяжкості. Також відомо, що внаслідок ударів у Дніпровському пошкоджені три будинки, а в селі Дмитрівка кілька легкових автівок. Зранку Херсон зазнав російського удару. Як повідомив начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін, окупанти обстріляли з артилерії житлову забудову. Як наслідок, в оселях потрощено фасади, покрівлі, а також вибито шибки. На жаль, смертельні поранення дістав місцевий житель, який в момент атаки перебував на вулиці. Приносимо співчуття рідним і близьким загиблого. На Миколаївщині судитимуть російського агента, який шпигував за силами оборони. Як повідомляє Служба безпеки України, 44-річний працівник приватного підприємства передавав окупантам дані про пересування української техніки в напрямку Херсонщини. Інформацію збирав під час роботи та з відкритих джерел. Дані передавав своєму ворожому куратору Сергію Лебедєву, відомому як блогер Лохматий із Донецька. СБУ затримала фігуранта вдома, вилучила телефон і задокументувала його дії. Одночасно були проведені заходи для убезпечення локацій ЗСУ. Далі пряма мова.
На підставі отриманих доказів слідчі СБУ інкримінують фігуранту державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, тобто у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Наразі матеріали справи скеровано до суду для розгляду по суті. Фігурант перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі.
Миколаївська міська рада затвердила склад наглядової ради комунального підприємства «Миколаївводоканал». Рішення було ухвалено під час останньої сесії міськради. Відзначимо, що наглядова рада – це незалежний орган, який слідкуватиме за витратами та оцінюватиме ефективність управління ресурсами на підприємстві. Хто увійшов до її складу та як депутати голосували за це рішення, далі розкаже Олександр Матюшенко.
У Миколаєві затвердили склад наглядової ради комунального підприємства «Миколаївводоканал». Таке рішення ухвалили під час чергової сесії міської ради 29 травня. Спочатку позаштатна радниця мера Юлія Мінчева доповіла депутатам, що попередньо була сформована конкурсна комісія, до якої увійшли голови профільних депутатських комісій, представники міжнародних партнерів, а очолив її міський голова Олександр Сєнкевич.
На виконання рішення сесії була сформована конкурсна комісія розпорядження міського голови, до якої увійшли троє депутатів Миколаївської міської ради, керівники профільних, голови профільних комісій. Це Іванов, Кисельова і Панченка. Також до конкурсної комісії увійшли представники міжнародних партнерів. Це також було зафіксовано в рішенні сесії. Представляв їх Якоб Таріт Хетсен, член комісії, керівник Офісу посольства Данії в Миколаєві. А також серед членів комісії були Гліб Вишлінський, він виконавчий директор Центру економічної стратегії, однієї з найбільших громадських організацій України, яка займається комунальним сектором і сектором економічних реформ. Секретарем конкурсної комісії був Олександр Окунєв, він є головою ради директорів професійної асоціації корпоративного управління.
Загалом до конкурсу подалися 43 кандидати. 6 заявок було відхилено через конфлікт інтересів. Далі з 37 кандидатів до співбесід допустили 14.
З них за підсумками була сформована трійка, яку разом з двома іншими представниками, поданими в розпорядження міського голови, а зараз я вас ознайомлю і розповім детальніше про те, хто ці люди, яким пропонується делегувати контроль і стратегічний нагляд над Миколаївводоканалом.
Тож до складу наглядової ради увійшли доктор економічних наук і магістр міжнародних економічних відносин Андрій Гайдуцький, магістр банківської справи Андрій Єфімов, доктор юридичних наук і спеціаліст з міжнародного права Сергій Шкляр, європейський експерт у сфері управління водними ресурсами Бьорн Кааре Єнсен, а також Ганна Монтавон, засновниця та керівниця Миколаїв Вотерхаб.
Конкурс був безпрецедентний, насправді, ніхто в Україні подібного відбору не робив. У разі затвердження такого складу наглядової ради, перша зустріч, звісно, буде з депутатським корпусом щодо окреслення очікувань від роботи. Також наглядова рада зобов'язана щорічно звітувати в обов'язковому порядку депутатському корпусу, і також за поданням депутатів вони мають, голова наглядової ради має звітувати і позачергово у разі виникнення будь-яких питань стосовно діяльності наглядової ради та діяльності підприємства.
Зі свого боку Олександр Сєнкевич наголосив, що Миколаїв серед перших міст в Україні, що впроваджує реформу корпоративного врядування в комунальному секторі.
Ми насправді стаємо на початку великого шляху. Корпоратизація комунальних підприємств є насправді в пріоритеті у нашої держави, це доведення нашого законодавства до європейського, і взагалі нещодавно був прийнятий закон, який фактично рекомендує семирічний перехід комунальних підприємств до корпоративного управління.
За підсумками голосування міська рада підтримала сформований склад наглядової ради. Зокрема, 33 депутати проголосували за, один утримався. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський, новини на телеканалі «Март».
Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Дмитро Амальський із Миколаївщини отримав почесну відзнаку МВС під назвою «Діти Герої». Про це повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Як відомо, 11 січня у будинку багатодітної родини Амальських сталася пожежа. Молодший брат Дмитра опинився в осередку займання. Юнак без вагань кинувся на допомогу, виніс хлопчика на вулицю і передав матері, після чого сам намагався загасити вогонь до прибуття рятувальників. Також нагадаємо, що минулого тижня Дмитра вже було відзначено президентською нагородою «Майбутнє України». Вітаємо юного героя та дякуємо за його сміливість та відважність. Цієї суботи напередодні початку літа у містечку Казка провели низку культурних заходів. Зокрема, волонтери з Миколаєва організували святкову програму для багатодітних родин, дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. Як минуло свято для миколаївської малечі, бачили наші кореспонденти, тож усі подробиці за мить.
Цими вихідними в Казці панувала справжня атмосфера радості. Для маленьких миколаївців влаштували яскраве свято на честь початку літа. Діти із захопленням танцювали, співали та гралися разом з аніматорами, а ще на них чекали безкоштовні атракціони.
Сьогодні завдяки благодійному фонду «Птахи перемоги» і завдяки ТОВ «Атракціон Інвест» ми можемо привітати наших дітей з закінченням навчального року, з початком літа. І завжди ми святкували Міжнародний день захисту дітей. Це наші прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
У благодійному фонді переконані, діти – це наше майбутнє, і саме тому ми маємо щодня наповнювати їхнє життя радістю та світлими емоціями. А такі свята – це не лише щастя для малечі, а й нагода для батьків хоч на мить повернутися у безтурботне дитинство.
Ну, мы каждый год его устраиваем в городке сказки.
Ми кожного року влаштовуємо свято у містечку Казка.
Это уже как у нас идет,
Для нас це вже як традиція. Минулого року ми також влаштовували свято для малечі, але тоді дітей було менше.
да, традиция.
Цього року до нас долучилося чимало багатодітних родин, дітей у складних життєвих обставинах.
Устраивали деткам праздники в том году, но в том году у нас детей было меньше.
Також багато діточок із Херсону, які тимчасово проживають тут.
Просто проживают здесь, и им надо как-то помочь, как-то организовать на их лицах улыбки, радости.
Тому ми маємо зробити усе, щоб на їхніх обличчях сяяли посмішки та радість.
Ми живемо у непрості часи, і саме тому кожна така мить, сповнена дитячих усмішок, є особливо цінною, адже під час війни це можливість подарувати малечі щасливі моменти дитинства.
Сьогоднішнє наше свято організоване для діток, які зупинились в складних життєвих ситуаціях. Це на зараз саме головне, тому що в країні війна. Це свято відбувається завдяки нашим добрим друзям за кордону.
І це з Італії, це друзі з Польщі. Вони дуже допомагають і допомагають організувати це свято.
На свято разом зі своєю родиною завітав Євгеній, батько 16 дітей, серед яких 13 всиновлені. Чоловік розповідає, дуже приємно, що сьогодні, попри все, діти залишаються у центрі уваги.
Детям тоже очень приятно.
Діткам теж дуже приємно брати участь у цьому святі. Аніматори, атракціони і взагалі цей дух свята сьогодні дуже відчувається. Зараз йде програма для малечі, а в мене дітки вже підліткового віку, тому вони чекають далі на атракціони.
Дальше аттракционы.
Таким був цей день для кожного з присутніх. Свято вдалося на всі 100. Щасливі діти, усміхнені батьки і купа позитиву. А найголовніше – це спогади, які грітимуть ще довго.
Насправді турбота має бути про дітей не один день на рік і не два, а кожного дня. І відповідно, якщо ми маємо можливість завдяки благодійникам створити таке свято, то це дуже гарно. Це підтримка дітей, це розваги для них, це можливість розслабитись, можливість ще раз там з друзями привітатися, побавитись. Це дуже гарно.
Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївському академічному художньому драматичному театрі відбулася прем'єра дитячої вистави «Пес Тимко рятує друзів». До її створення долучилися фахівці ДСНС. У формі казки маленьким глядачам розповідають про правила поводження з підозрілими предметами. Як театр став платформою для важливої просвітницької місії, далі у сюжеті Олександри Долматович.
Казка, що не тільки розважає, а й рятує життя. У Миколаєві просто неба відбулась прем'єра дитячої вистави «Пес Тимко рятує друзів». Її підготував колектив Академічного художнього драматичного театру спеціально до відкриття літнього сезону. Ідея постановки належить директору і художньому керівнику театру Артему Свистуну. Вистава має на меті в ігровій формі донести до дітей важливі знання про мінну безпеку.
Сьогодні відкриття 9-го літнього театрального сезону на майданчику театру. Він відновлений. Після прильоту у 22-му році ми потрохи відновлювали наш майданчик. От сьогодні ми відкриваємо стіни напередодні літніх канікул, але перша вистава, яка повинна дійсно повчати наших діточок, це поводження з вибухонебезпечними предметами. І Марина Васильєва Нікітіна, вона написала п'єсу, і режисер-постановниця цієї вистави «Пес Тимко рятує друзів».
Миколаїв, який тривалий час залишався прифронтовим містом, поступово повертається до мирного життя. Разом із цим зростає потреба нагадувати дітям про правила безпеки. В ігровій формі актори театру розповідають малечі, як діяти у разі виявлення підозрілих предметів.
Ми дуже сподіваємося, що після того, як наші дітлахи подивляться казочку, будуть спостерігати, як цікаві казкові персонажі діють у ситуаціях, коли має місце небезпека, Що вони навчаться правильному поводженню з небезпечними предметами, будуть знати, що треба одразу телефонувати 101, кликати дорослих і не чіпати невідомих предметів.
Над створенням сценарію працювали не лише митці, а й фахівці. Управління ДСНС у Миколаївській області консультувало авторів вистави, щоб передати інформацію дітям точно та доступно.
До нас звернулися працівники театру з ідеєю, що в умовах сьогодення хочуть поставити виставу, яка б окреслювала наш побут під час воєнного стану і ті небезпеки, які можуть чатувати дітей і дорослих на кожному кроці. Ми пішли на зустріч, погодилися, бо ця ідея дійсно дуже добра, гарна. Тим паче вистава є профілактичною, оскільки дітям в ігровій формі розповідається, що всі предмети, які є вибухонебезпечними чи схожими на вибухонебезпечні, несуть собі загрозу.
Після вистави для дітей провели майстер-класи та інтерактивні заняття на тему безпеки. Малеча роздивлялася макети боєприпасів, слухала поради рятувальників і навіть шукала небезпечні знахідки за допомогою металошукачів.
Співробітники ДСНС, приїхавши сюди, демонструють різні засоби і обладнання, яке використовують як в пожежогасінні, так і при виявленні вибухонебезпечних предметів. З нами також тут представники Халотраста, Червоного Хреста та бібліотеки імені Шури Кобера і Хоменка.
За день відбулося два прем'єрні покази, на які завітали майже 300 дітей. Та театр на цьому не зупиняється. Казку про пса Тимка покажуть і в інших громадах області, щоб донести важливі знання до ще більшої кількості дітей.
Це дуже приємно, що ця вистава сьогодні прем'єра. І композитор Олександр Сичов, заслужений артист України, і художники, які представили, наші провідні актори, всі служби, які робили на цю виставу. Це буде можливість виїхати в територіальні громади. Цю виставу показати по всіх куточках Миколаївської області, може навіть і за межі Миколаївської області, тому що тема залишається актуальною на сьогодення, і виставу можуть ще подивитися в серпні місяці наші містяни. Ну, я думаю, що серпень, вересень ця вистава проїде по всіх куточках Миколаївської області.
У театрі наголошують, такі ініціативи мають з'явитися в кожному закладі культури, адже сьогодні важливо не лише розважати, а й навчати, особливо тоді, коли мова йде про безпеку дітей. Олександр Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Києві презентували документальний короткометражний фільм «Тиха земля», присвячений розмінуванню в Україні. Стрічку показали на закритому показі, повідомили на сайті програми розвитку ООН. У фільмі зібрані три історії людей, які щодня роблять українську землю знову безпечною. Одна з них про Павла Бондаренка, начальника відділення механізованого розмінування ДСНС Миколаївщини. Продюсером «Тихої землі» виступив Михайло Хороших, а режисерами Віктор Солодуха та Еміль Бахитєв. Надалі стрічку планують подати на участь у міжнародних та українських кінофестивалях.
Синоптики попереджають про аномальні температури повітря. Перший тиждень літа буде в Україні по-справжньому спекотним. Денний максимум сягне плюс 33 градусів не лише на півдні, а й в західному регіоні. А ближче до кінця тижня синоптики прогнозують аномальні плюс 38 у південних областях. Про це свідчать дані метеоресурса Ventasky. У вівторок, 3 червня, майже на всій території України очікується підвищення до плюс 32 градусів. Прохолодніше буде лише на заході через дощ та грози. Нарешті території України без опадів. У Миколаєві пройшов боксерський турнір, присвячений пам'яті загиблого захисника України Віктора Антоніва. У ньому взяли участь понад 160 спортсменів з різних куточків України. Змагання проходили на базі міської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву в Інгульському районі. Як все відбувалося, дивіться далі у нашому репортажі. З 30 травня по 1 червня управління спорту міста разом з боксерською спільнотою Миколаєва провели ще один турнір. До залу спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з боксу завітали боксерські команди з Кривого Рогу, Світловодська, Південноукраїнська, Кропивницького, Вознесенська та Первомайська.
Запросили ми сюди наших друзів з Кіровоградської області, з Кривого Рогу, ну і, звісно, наша область. Також приймає місто Первомайськ, Южноукраїнськ, Новий Буг. 160 учасників на турнірі, я думаю, це непоганий приїзд для таких змагань. І я думаю, що ми будемо робити традиційним цей турнір і будемо його проводити постійно.
Присвятили турнір Віктору Антоніву, герою, який віддав своє життя за Україну, за її майбутнє покоління. Герою, який був одним з засновників Миколаївської обласної варти, взяв на себе фізичну підготовку добровольців та навчав важливим аспектам військової справи, роблячи з цивільних вмілих та вмотивованих бійців. В 2023 році герой доєднався до Національної гвардії. Його мобільна вогнева група показувала кращі результати в відбитті повітряних атак ворога. Із загостренням ситуації на Донецькому напрямку доєднався до 15-ї бригади НГУ «Кара-Даг». Будучи командиром підрозділу спецпризначення, лейтенант Віктор Антонів загинув при виконанні бойового завдання біля Куп'янську. Під час параду відкриття турніру усі присутні разом з батьками та дружиною Віктора вшанували його пам'ять. Багато хто з друзів приїхав на турнір, адже у Миколаєві його знали і любили.
У мене особисто про Віктора дуже гарні спогади. Да, ми були знайомі ще в часи спортивної юності, як то кажуть, хоча вони там трохи старшої групи були спортсмени. Але і потім протягом життя, як то кажуть, ми перетиналися і в роботі, і просто в дозвіллі, в якомусь житті там загальному. Чудова була людина, завжди на позитиві, навколо себе Завжди вмів гуртувати людей.
Під час свого звернення до спортсменок та спортсменів перший заступник голови Миколаївської ОВА Георгій Решетілов вкотре наголосив на тому, якою ціною даються всім нам такі турніри і завдяки кому юнаки та дівчата зараз можуть тренуватись та змагатись у вільній країні. Також він наголосив на важливості проведення таких турнірів для молодого покоління.
Національно-патріотичне виховання є надважливим в сьогоднішніх умовах, тому це якраз реальні етапи, реальні ступені його впровадження в життя як міста Миколаєва, так і Миколаївської області. Так, вони потрібні, їх повинно бути більше.
Що стосується спортивної складової, зазначимо, що представники Миколаївської СДЮШОР з боксу завоювали 18 перших місць. Переможці та призери отримали свої заслужені нагороди. До речі, цього разу Олег Машкін разом з організаторами зробили ці нагороди цікавими і яскравими. Цей турнір стане традиційним в пам'ять про Віктора Антоніва, героя, який обожнював спорт і бокс, героя, який бився до кінця заради перемоги. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март. Миколаїв отримав почесну відзнаку «Лідер соціального партнерства 2025 року». Це визнання місто здобуло під час всеукраїнського форуму «Драйвери турботи в громаді». Захід зібрав понад 140 представників влади, громад і міжнародних організацій. На думку міського голови, відзнака є оцінкою роботи, направленої на підтримку людей, які цього потребують найбільше, тобто літніх осіб, родин з дітьми, ВПО, людей з інвалідністю. Олександр Сєнкевич подякував працівникам соціальних служб за їхню щоденну роботу. Наостанок про погоду цього вівторка, 3 червня. У Миколаєві буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від 17 до 32 градусів тепла. Вітер переважно південно-західний помірний, вологість повітря в середньому складатиме 44%. Ми вдячні, що ви з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашими думками щодо створення наглядової ради на комунальному підприємстві «Миколаївводоканал». Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.